Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати основні принципи гри в закінченнях. Сьогоднішній принцип – оточення центру. В минулих відео ми з вами розмовляли про те, що сторона, яка володіє центром, вона здебільшого має перевагу. Через те, що у суперника буде менше ходів, центральні шашки більш активні, дозволяють мінятися і так далі. Але якщо шашки суперника знаходяться по центру, але вони не мають опор, то сильна сторона володіння центром переходить вже у слабкість. І тоді інша сторона, сьогодні ми якраз розглянемо такі приклади, має намагатися зіграти на оточення центру. Але це потребує великого прорахунку. По-перше, грати через бортики завжди набагато складніше. Наша основна ідея – зв'язати шашки суперника з центру так, щоб вони не могли грати. Після чого не залишити супернику ходів і змусити його йти на великі жертви. І загалом дійти до перемоги. Які складнощі можуть виникнути? За допомогою жертви суперник може вийти з-під поганої зв'язки та отримати вже сам перевагу, оскільки він володів центром. Розглядаємо приклади. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Перша позиція. Що ми з вами бачимо? Шашки чорних розташовані погано. Відстала шашка А7, дві центральні шашки, які одна одну погано підтримують. Що потрібно запам'ятати, коли ми граємо? Шашки С5, А7 та Д6 у чорних. Якщо немає золотої шашки Д8, це завжди слабкість. Ця позиція завжди буде приводити до більш неприємної гри. Те саме і для білих. Якщо у білих розташовані F4, E3, G1 і відсутня золота шашка Е1, ця позиція буде призводити до слабкості та більш неприємної гри. Чому? Через те, що білі будуть зв'язувати тут, чорна шашка виходити не може. І зараз дві тримають дві. Але й наша шашка B4 не дозволяє виходити чорній шашці А7. Як тільки вона виходить, Ми на неї нападаємо, і суперник змушений втрачати шашки. Тепер ми граємо Е3, F4. В чому ідея? Здається. Тільки що ж розмовляли про те, аби тримати суперника, ми даємо йому розмін і даємо йому право виходу. А справа в тім, що хід b4 на a5 не давав перемоги. Здається, в нас буде прорив, прорив дамки. Добре, але як грають чорні тут? ДЕ5, і після нападу нападають вони. Білі побігли, чорні помінялися. І тепер дивіться, те, що ми з вами розмовляли. Чорні жертвують свою шашку. І за рахунок того, що вони володіють центром, вони однією тримають одразу три шашки. Виходять А6 на G5 і вже нічия. Тобто білі втримали чорних, а ті за допомогою жертви вийшли з-під пресингу. Тому в даному випадку граємо саме Е3 на F4. D6, Е5 відповідають чорні. Звичайно, потрібно мінятися, нічого іншого кращого немає. Якщо вони, наприклад, би пішли C5 на D4, G1, F2 виходимо. Куди ходить суперник? Лише так. Він вийшов, ми помінялися, пробили дві та стали в дамки. C3, B2, напали. Куди йому ставати в дамки? Ну, звичайно, на А1 стовбняк, B2, C1. Він все одно програє. Тихий хід на поле G3 побив суперник та напали. Куди він не відходить, він завжди втрачає дамку. Пішов сюди петля, пішов сюди, отримав переплет. D6, Е5. Помінялися, запропонували супернику бити. Вперед йому не можна, ми підемо до дамок. Він побив назад. Виходимо А3, Б4, А7 на Б6. Ж1, F2. Підтягуємо свої шашки. Куди йти супернику? Б6, А5 не можна, ми займаємо центр, в нас буде перемога. Призводить до того самого варіанту, що ми з вами вже подивилися тільки що. Якщо він грає С7 на D6, Б4, А5, нападаємо на суперника, виганяємо його до центру та закриваємо. Дуже часто позиція зустрічається в грі. Потрібно її запам'ятати. В такому випадку С5, Б4 жертвує суперник і намагається пробігти. Ми ні в якому разі не граємо F4, Е5, а нападаємо на суперника. Він відходить, ми пожертвували, стали в опозицію. І в нас вже чиста перемога. Якщо після нашого нападу суперник не відходить, а намагається пробігти до дамок, ну якщо на d4 ми його зрозуміло одразу відкидаємо, дамку на двійник ставимо, на b4 дамка, і хай він іде. Робимо тихий хід. Нападати поки що рано. Куди йому йти? Якщо на поле b2, те саме, що дивилися, на c1, і ми пішли. Якщо він став на поле d2, стали на поле Е5. Якщо він пожертвує, підемо в трикутник. Якщо сюди, те саме.
Якщо на поле Е1, ми його спіймали. Друга позиція. Шашки чорних розкидані доволі далеко, і білі будуть це використовувати. Б2 С3, щоб шашка не могла йти далі з погрозою прориву. G7 F6 підтягують свої сили чорні. Білі будують колонку. Пам'ятаємо, колони дуже сильний засіб задля того, аби у суперника було якомога менш ходів. Тобто сюди вже виходити не можна і не можна виходити FG5 через комбінацію. Єдиний хід Е7 D6. Е3 F4. В білих план такий: змусити чорних вивести всі свої шашки до центру і там затиснутися. F6 Е5, відійшли F4 G5, і білі здобули той результат, до якого вони йшли. Куди йти чорним? Якщо вони намагаються прорватися, це 5 D4, білі відходять, всі ходи чорних ведуть під бій. Можна так пожертвувати, побігти, але в чорних не вистачить дамок, щоб якось завадити білим перемогти. Якщо це 5 Б4 жертва і намагаються тоді прорватися, звичайно, мінятися не можна, бо буде дамка. G5 F6. Білі намагаються добігти до дамок. Вони не бояться того, що чорні шашки стануть до дамок. Навіть більше, вони віддають чорним центр. Звичайно, якщо вони просто поставлять 4 проти 2, це буде перемога. D6 Е5. Суперник відходить. Білі знову, вони хочуть, щоб чорна дамка стала саме на поле А1. Чому? По-перше, дивіться, бачите, в неї будуть обмежені ходи через шашку Е5. Тому білі переводять свою дамку на поле А6, відрізають цю дорогу. В дамки ставати не можна, працює петля. Б2-1 до центру, А5 на Б6. Куди тепер йти супернику? Білі, окрім того, що захопили цю лінію, також будуть використовувати чорну шашку H2, щоб зробити трамплін, віддавати та пробивати підвісні поля чорних. Отже, чорній дамці ходити взагалі нема куди. І білі спокійно доводять до перемоги. Наприклад, Е5 Д4 пішла шашка вперед. У білих також є ще одна шашка, яка може ставати дамкою. Дамка. Звичайно, чорним не можна йти на поле Б2. Ми виконуємо запирання. Дивилися в курсі новачка, посилання залишу в описі. Якщо С3 на Д2, ну, змушують жертвувати, дамкою виходити не можна, одразу трамплін. Пожертвував та пішов. Як ми перемагаємо в цій ситуації? Ми будуємо свою пастку навколо шашки H2. Наприклад, C1 H4, ходить суперник, F4 D2. Ми заблокували ці поля супернику через погрозу свого трампліну. Він побіг на бортик. Переводимо нашу шашку на поле H4, пам'ятаємо про конструкцію. Суперник шукає, яке в нього є підвісне поле. А це поле Е5. Пішов сюди. F2 Е3, побудували петлю, заодно погрожуємо ловити в переплет. Куди йти чорній дамці? Якщо вона пішла на поле А1, Білі спокійно ловлять та б'ють саме дамкою переплет. Якщо він пішов на поле H8, D2, E1, побудована повністю конструкція. Тобто і звідси петля, і звідси петля. Залишився, спіймали, побили дамкою. Пішов сюди, віддали, побили дамкою. Білі виконали оточення центру чорних, який не має опор. Тобто шашки послаблені, і наступним ходом білі вже будуть вигравати шашку. Розглянемо цей варіант. F4, E5. Пішли в ворота, звичайно, хочеться забирати шашку. І ось тут, що цікаво, чорним потрібно було зіграти D4, E3. Лише цей хід призводить до нічиї. Чому? Побили білі на преддамкове поле E3, F2, поставили дамку і чорні поставили дамку. Це нічия. Якщо б білі намагалися пожертвувати та поставити дамку, чорні за допомогою перебою роблять якомога менше шашок, все одно нічия. Потрібно було зіграти саме так. А ось хід FG5 вже красиво програє. На що розраховували чорні? Що білі шашки стануть всі в одну купку і їм буде складно ходити. G5, F4, бачите, немає ходів у білих, лише єдиний хід B2, A3. А в ньому немає нічого поганого. B2, A3, BA5. Далі роблять якомога менше ходів. Якщо FG3 просто побігли до дамок, то тут летить удар по потилиці. BA5 і просто чудовий хід D2, E3. Білі віддають дві своїх та затискають чорні шашки на бортику. C1, D2, чорних нема куди ходити. В будь-якому випадку вони втрачають дві та програють цю гру. В цій позиції ми з вами бачимо, в білих вже немає однієї шашки. В чому була ідея? Білі побачили слабкість чорних в побудові на їхньому правому фланзі, пожертвували свою шашку задля того, аби стиснути фланг суперника. І тепер вони будуть продовжувати це робити далі. F4 на E5. Ще одна жертва. Але після виходу C1, D2 три шашки білих тримають 5 шашок чорних. Їм нема куди ходити, стиснутий центр. D4, E3. Все, що залишається, жертвувати. Тепер які варіанти? Якщо C5 на D4 намагається прорватися, А3, Б4, і у суперника знову немає ходів, лише знову жертвувати і намагатися виходити. А шашка білих F4 спокійно пробігає до дамок. І білі перемагають. Тому тут потрібно грати C5 на B4, виконувати ще одну жертву. Чорні повернули білим дві шашки. Здається, можна грати, але в них дуже погана побудова позиції, яка все одно призводить до поразки. C7, D6, FG5. Білі спокійно побігли до дамок. Якщо D6 на E5, куди може ходити суперник?
Лише на поле c5. Зробили якомога менше ходів, перемогли. Вже тут білі будуть використовувати центр. Якщо bc5, білі роблять якомога менше ходів, змушують йти лише на поле b6, після чого біжать на преддамкове поле g7. І ось тут потрібно запам'ятати, після ходу d6 на e5 нам не можна ставати в дамки. Це призведе лише до нічиєї. Тому що чорні відповідають Е5, F4 біжать далі, С3, Б4 напали білі. Чорні жертвують та біжать до дамок. В них така проста ідея. Білі намагаються поставити ще одну дамку, чорні ставлять на двійник і тепер через декілька ходів погрожують розмінятися, наприклад, H8 C3, щоб не було жертв, BC5 наступним ходом або вибивають центральну, стають на центр, або виконують розмін з нічиєю. Тому перед тим, як ставити дамку, потрібно для початку виконати напад. Бачите, здається, просто перестановка ходів, але саме це впливає на гру в ендшпілі. Один хід вирішує всю долю гри. Е5 Д4. Здається, все те саме. Але тепер дивіться, чорні на один хід стоять подалі від дамкових полів. І цим користуються білі, задля того, аби встигнути поставити дамку. І ставлять її саме на поле d8, щоб змусити не ставати до дамок, а отримати собі ще один хід за допомогою того, що вони будуть гнати шашку чорних з поля b6. На поле f8 ставити дамку не можна, чорні йдуть на поле e1 і ловлять в переплет дамку білих з нічиєю. Звичайно, чорним не можна просто ставити дамку, бо ми б тоді побили і трикутник Петрова. БА5. Якою ідеєю? Стати на двійник, пожертвувати та розмінятися. Щоб цього не дозволити, білі повинні встигнути перевести свою дамку на поле Е1. Д8 H4. Пішов суперник на поле Е1. Все, в чорних немає жертви, в білих постанова дамки і далі з теоретично переможним ендшпілем. В закінченнях завжди потребується точна гра від обох сторін, бо лише один хід може призвести до того, що ви або програєте, або переможете. Розглядаємо. Дивіться, у білих є два варіанти для ходу. Це B2, це D2. І завжди потрібно рахувати, до чого призведе один та інший варіант. Здається, що так, що так, у чорних ходів не буде. Але хід C1, D2 вже призводить до нічиєї. Чому? DC5 віддають чорні, білі б'ють до дамок, пробивають на поле H2, жертвуючи ще одну шашку. Звичайно, дамку ставити не можна, А3 С1 переплет. Жертвується ще одна та нападається. Шашку захистити способу немає, після чого чорні займають центр з нічиєю. А що нам дає хід С1 на Б2?
А насправді дуже багато. Чорні виконують ту саму жертву, ми йдемо до дамок, вони побили. І ми тепер б'ємо на поле b4, чого ми не могли зробити, коли шашка стояла на d2. Ну, тобто тоді просто вона не дала ніякої переваги. А тут в нас є красива відповідь на хід суперника. H2 G1, він нападає. BA3, побив суперник, і білі використовують трамплін. І жертвувати вже сенсу також немає. Білі б'ють B2 на D4 після постанови дамки. Петля. І остання позиція. Білі оточили центр чорних, який не має жодних опор. Щоб вийти з-під цього оточеного центру, чорним потрібно якось жертвувати та намагатися вибратися, що не є легкою задачею. Як білі зможуть тут перемогти? B4, А5. Дивіться, якщо чорні зіграють BC5, просто відійдуть, H2 G3, і після декількох ходів чорних закінчилися ходи. Так, принцип оточення: якомога менше ходів супернику, щоб він повинен був виконувати великі жертви. Якщо FE5 нападають на нас, пропонують розмін, і вони б'ють вперед, хочуть, щоб ми побили дві, а самі пішли до дамок. Ми йому такого не дамо. H2 на F4 побили вперед, побив суперник. В білих на їх правому фланзі є прорив до дамок, який вони й будуть використовувати, не пускаючи дамку шашку суперника до дамок. H4 G5, E7 на D6. Чорні бачать, що не втримають шашки білих та намагаються організувати прорив на своєму фланзі. Чому можна сказати, що вони нас не втримають? Давайте розглянемо. Наприклад, B8 C7, намагаються білі прорватися, будувати лише ворота чорні повинні. Білі в них заходять, ну просто прорив нічого не дає, в білих буде дві дамки, за допомогою вивчених прийомів проведуть третю. Намагаються запропонувати розмін. Бити назад не дуже вигідно, суперник побіжить до дамок. Білі погоджуються на розмін, не отримуючи матеріальної переваги, але позиція в них переможна. Опозиція. Вихід, вихід. Ми з вами вчили, що якщо опозиція подвійна і суперник не встиг дійти до центру, це завжди наша перемога при його ході. F6 Е5. Він намагається пробігти, ми йдемо на центр з перемогою. Е7 D6. Ми побігли до дамок. DC5, FE7. Отут важливо, ми біжимо не до центру, а наша ціль стати на поле D8. Задля чого? Далі подивимося. C5 B4. І білі стають в дамку, вони не бояться нападу від чорних. До того ж, неважливо, звідки нападають чорні. Якщо BC3, відійшли, він пішов, і ми використали трамплін. Пробили дві.
Якщо чорні нападають БА3, нічого страшного, ми закриваємося, будуємо погрозу петлі потрійнику, суперник побив, і знову в нас трампліном. Ось така перемога. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!